Ну, це виходить, це вже у мене був 10-й штурм по счёту. Це вже 10-й штурм був. Тобто, ну, на 10-му вже трошки не повезло. Він просто підірвався, він вцепив свій автомат і почав тікати. Тобто я остався один, у мене не було ні рації, ні, ну, ні хрена не осталось з собою. Я вам скажу, я знав, куди я йду. Я знав, що зі мною, ну, то есть, или інвалід, или каліка, или останусь без конечності, или взагалі не стане. Я це все прекрасно розумів. Тобто я вообще, я ж кажу, даже сейчас в нынешнем состоянии, да, уже прогресс есть, все хорошо, ну, то есть потихоньку все налаживается. Ну, то есть я не разочарований, я тільки, ну, мотивірований. Я ж кажу, ще піду далі гасити цих.
Він дуже позитивна людина, дуже позитивно настроєний.
Постоянно, постоянно, постоянно питаюсь допомогти, кажу, не треба. Я сам справляюсь, сам з усім справляюсь, в принципі. Ну, я ж кажу, для мене це легко.
Незважаючи на те, що Дмитро знаходиться в нашому відділенні менше місяця, ми бачимо дуже гарну динаміку в його стані, в його відновленні. Це все відбувається завдяки кваліфікованим співробітникам нашої.